Федорова, міського голови Мелітополя. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Іване, от бачимо, що в Енергодарі на АЕС все-таки залишається складна ситуація. До чого готові в Мелітополі? До яких сценаріїв?
Звичайно, Мелітополь – це не 50-кілометрова зона, але це 80-кілометрова зона від Запорізької атомної електростанції. І, звичайно, мешканців тимчасово окупованого Мелітополя не байдужа та ситуація, яка склалася на атомній електростанції, і занепокоєння наростає. Ми чітко розуміємо, що єдиний шлях, щоб забезпечити псевдобезпеку для наших мешканців Мелітополя, це допомогти їм з евакуацією. І сьогодні ми говоримо про те, що мешканці міста Мелітополя, які мають змогу, мають виїжджати з тимчасово окупованого міста. Сьогодні є два шляхи для виїзду. Звичайно, це через Василівку, в якій є черги, і більш ніж 1000 машин стоїть в черзі. І другий шлях, він був відкритий до вчора, це через тимчасово окупований Крим. Але з вчорашнього дня повністю закритий цей шлях і людей майже не випускають. Також нами було написано звернення до міжнародних організацій, щоб вони допомогли нам з організацією та забезпеченням гуманітарного коридору до міста Мелітополя, щоб завдяки цьому гуманітарному коридору ми змогли доставити все необхідне, засоби забезпечення безпеки під час радіації на атомній електростанції. Але, на жаль, на сьогодні ми не маємо чітку відповідь, тому що ворог, Російська Федерація, не погоджує цей гуманітарний коридор.
Не випускають людей через гуманітарні коридори, наскільки я розумію, через вибухи, які сталися в Мелітополі. От ви повідомили, що відбулися вибухи і в Кирилівці. Що там, власне, відбулося і як почалася ця доба? Можете нам розказати?
Слід зазначити, що останні 2 тижні вони є пекельними для ворогів на території тимчасово окупованого Мелітополя та Мелітопольського району. Кожного дня є вибухи в містах концентрації та в локаціях дислокації техніки ворогів та складів боєприпасів. Вчора в місті Мелітополі пролунав гучний вибух, після якого було повністю заблоковано виїзд з міста Мелітополя. Вибух пролунав поблизу рашистської комендатури. Одразу вони перекрили весь квартал, і сьогодні ми не можемо чітко сказати, скільки є вбитих та поранених ворогів. А вчора ввечері пролунав гучний вибух в Кирилівці, піднявся стовп диму, і за неофіційними даними це був склад боєприпасів, який вони зберігали на узбережжі Азовського моря. Ви пам'ятаєте, що останні 3 тижні тому вони почали звозити все від Мелітополя в бік Криму і також на Азовське узбережжя. Але з іншого боку, слід зазначити, що ворог почав тотальні репресії щодо нашого цивільного населення. Як я вже казав, вони не випускають зараз із міста Мелітополя. Вони почали відбирати автівки юридичних осіб на блокпостах і оголошувати про їх націоналізацію, тому через те, що їм некомфортно знаходитись на нашій території, вони почали відриватися на цивільному населенні.
Скажіть, будь ласка, що це за репресії? Людей знову викрадають, катують. Що саме?
Викрадення людей не закінчувалось, викрадення людей продовжується. І сьогодні ми можемо говорити, що за останній тиждень в полон забрали 10 людей. Репресії починаються з бізнесом, в людей починають забирати їх бізнес, їх приміщення, їх якісь виробництво, і це пояснюють якоюсь націоналізацією, документи, звичайно, не показують. А також це стосується дітей, тому що ворог псевдо об'єднав всі наші профтехзаклади і сказав, що з 4 профтехзакладів тепер буде один, і тих підлітків, які не хочуть йти навчатися до цього навчального закладу, ворог обіцяє призивати до ворожих збройних сил. Тому репресії йдуть по всім верствам населення. І чітко можна сказати, це вже зрозуміло, що сьогодні ті люди, які залишились на тимчасово окупованій частині Запорізької області, вони є заручниками у терориста Росії.
Ви вже зазначили, що після цих вибухів в Мелітополі почали евакуювати командування російської армії. Чому це, власне, зараз почали робити і куди їх евакуюють?
Вони бояться, вони бачать, що точно їх будуть звідти виганяти, і виганяти їх будуть не лише Збройні Сили України, а й наші цивільні мешканці, які залишились на території міста Мелітополя, тому що супротив лише наростає. І декілька прикладів, тому що вони бояться знаходитися на території міста Мелітополя. Перше, вони почали майже тиждень тому вивозити свої сім'ї до Криму. Особливо це касається військовослужбовців Російської Федерації. Вже вони не вважають місто Мелітополь безпечним для себе та для своїх сімей. По-друге, всі колаборанти та окупанти біля під'їздів, де вони проживають, повирізали всі дерева, всі кусти, боячись того, що в цих кустах буде лежати вибухівка чи щось, чим їм буде задіяна шкода від наших партизанів. І, звичайно, ми <clears throat> сьогодні бачимо тенденцію про те, що саме командування стає менше на території міста Мелітополя. І я сподіваюся, що це гарний знак для деокупації нашого міста.
Тобто робота партизан – це не тільки інформаційний супротив, але і фізичний.
Робота партизан, вона є по декільком напрямкам. Раніше було окреслено їх три основних. Перше – це припинення постачання зброї, тяжкого озброєння та боєприпасів, це руйнація інфраструктури військової безпосередньо Російської Федерації, інформативна підтримка і надання інформації до наших спецслужб та Збройних сил України і, звичайно, демотивація всіх колаборантів та окупантів. А тиждень тому додалося ще один напрям роботи партизанів, про який вже гучно вони оголосили, про те, що вони будуть ліквідувати всіх колаборантів, які будуть сприяти проведення цьому псевдореферендуму. І так ми вже чітко бачили це в дії, коли на території Мелітопольського району був спалений будинок організаторці референдуму в одному з селищ. Ми чітко бачили на минулому тижні, як були піджарені деякі частини тіла одному з пропагандистів, який відповідав за медіанапрям у окупантів та колаборантів. Тому точно цей напрям сьогодні ми можемо сказати, що він в дії.
От стосовно медіа напрямку і пропаганди, от, власне, через оці вибухи в місті вимкнулися канали російські. А чи є там доступ до українських медіа або чи працюють там українські мобільні оператори?
Так, ви абсолютно праві. Після одного з вибухів декілька днів тому повністю було припинено роботу зомбі-ящика, мета якого промивка мозгів тим людям, які залишились на тимчасово окупованій території. На жаль, доступу до українських засобів зв'язку сьогодні немає. Ні до телебачення, ні до інтернету. Лише є можливість завдяки VPN використовувати в смартфонах та комп'ютерах та під'єднуватись до інтернету та мати доступ до об'єктивної правдивої інформації та засобів масової інформації. Це ми сьогодні такі рекомендації ми сьогодні і надаємо нашим мешканцям, щоб вони мали можливість читати правдиві новини, а не ту пропаганду, яку сьогодні їм надає Російська Федерація.
Пане Іване, ну все-таки опалювальний сезон все-таки, ну, не за горами. Чи готується зараз місто до опалювального сезону і, власне, що очікувати людям?
На жаль, я можу констатувати, що ні, не готується, і опалювальний сезон під великою загрозою. У випадку не настання деокупації до початку опалювального сезону його буде майже неможливо розпочати. Майже місяць на території тимчасово окупованої Запорізької області немає газу через те, що під час ведення бойових дій в передмісті Оріхова був перебитий магістральний газогін. 95% Мелітополя опалюється від природнього газу. Так як газу немає, то не буде можливості подати ні тепло в батареї, ні тепло в приватні оселі. Сьогодні пропагандисти говорять про те, що вони відновлювати будуть опалювальну систему, але знаковим є те, що три різні пропагандисти говорять три різні версії, як вони це будуть робити. Хтось збирається вести газогін з Криму, хтось збирається вести газогін з Бердянську, в якому також немає газу, слід зазначити, а хтось збирається опалювати Мелітополь на вуглі. Ми чітко розуміємо, що все це лише балачки і немає можливості ні по першому, ні по другому, ні по третьому шляху подати газ до міста Мелітополя і тим чином розпочати опалювальний сезон. Тож опалювальний сезон в Мелітополі під великим знаком питання.
Пане Іване, дуже вам вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.